Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Вероніка Я.
Най Вероніка я.
Всім привіт! Ми з Веронічкою повертаємося. Колись давно ми знімали відео, але ми перестали, але ми вирішили знову їх знімати. Тому підписуйтесь на наш канал і лайк, якщо вам сподобається.
І ставте лайки.
У Веронічки недавно було день народження, 8 років. І сьогодні вона хоче вам показати, які подарунки вона отримала на день народження. Давай, Веронічка, показуй.
Ось такий зайчик. В нього тут є ось такий маленький носик.
Носик. Вероніка думала, що нема ні очей, ні носа.
Угу. Очко одне.
Так.
Але він такий волохатий, що йому очі треба.
Так. І його можна як брелочок повісити.
Та ось і друге око є.
Так. Далі, Вероніка, показуй.
Такий малюпусінький кіт.
Хто в тебе? Отакого котика малесенького, бачите? Ми думали, що там більше, він такий малесенький, пушок.
Він просто на руку.
На руку просто. Так, хто ще у нас є? У нас є така велика кіса.
Котик. Кіса. В неї голубі очі такі, вона дуже пушиста, і в неї тут є ось таке.
Угу.
Таке кольє з діамантом.
З діамантом таке.
Червоне.
Так.
Ось.
Так.
Така киса.
Так, давай далі. Хто в тебе там ще, Вероніка, буде тепер жити?
Ведмедик красивий. Красивий ведмедик такий. Він має сердечко, в нього такі червоні тут щічки, носик, очка.
Добре, давай далі, донечко. Дітки бачать, що в нього є очка й носик.
Далі
Ти просто їх показуй.
отака поні. У неї така грива.
Поні, My Little Pony.
Тут в неї є така к'юті-марка.
Так. А ще покажи, дивіться, у неї ще така є поні.
Та така ось така. В неї є крила.
Так, це тато їй купив в Іспанії, привіз з Іспанії. Добре, давай далі показуй, Вероніка, свої подарунки. І говори голосніше.
Дальше така Пінкі Пай.
Та, така Пінкі Пай, дивіться, яка вона красуня.
Ось така вона. Красива така.
Пінкі Пай, ви знаєте, вона дуже весела.
Так.
Веселунка. Добре, давай далі показуй.
Далі в мене такі фломастери.
Фломастер, тому що Веронічка любить малювати. Вона вам колись покаже всі свої картинки. Якщо ви будете за нами слідкувати. Давай далі показуй, Вероніка.
Ось такий блокнотик. Тут закладочка.
Така закладочка.
Ось така закладка. Ось тут така закладочка.
Так.
Закладаємо. Тут ззаді ось так.
Воно таке, як плюшеве, так, ніжне таке.
Ніжна та плюшева така. І Пазли.
Пазли, пазли My Little Pony. Якщо ви не знаєте, то Вероніка дуже любить My Little Pony. Тому і день народження в неї було в стилі My Little Pony. Подивіться попереднє відео, там є. Ми виставляли, як Вероніка шукала подарунки. Вона не просто їх отримала, ми їх заховали, і вона шукала. <laughs> І було все, у неї все було в стилі My Little Pony.
Так.
Ось таке відео. Дивіться, у нас є котик, ми будемо знімати. Мікі котик. Та, Мікі, будеш зніматися? Ой, відчепіться від мене, я хочу спати. Знову ваші відео. Так, Мікі, будеш зніматися знову у відео. Ну добре, тільки не зараз. Давайте вже завтра. А ви, дітки, підпишіться, і я буду до вас приходити в гості.
Ми шапку забули показати.
А?
Шапку забули.
Ага. Вероніка ще покаже, яку шапку. Ми забули за шапку, яку вона отримала в подарунок.
Ось така шапка. Зараз я надіну. І ось вушка.
Ось так. Бачите, вушка піднімаються.
Кролик тут.
Та, такий кролик, кролячі лапки.
Кролячі лапки. Ось.
Так. І ще у нас один є персонаж Дік. Він у нас уже старенький, він нічого не чує і погано бачить, тому що йому вже 13 рочків. Дікуська. А ти що, я хороший хлопчик, ну і що, що я старенький. Я люблю, що мене гладити. І шерстка у мене трошки погана стала. Але я хороший хлопчик, хороший я, старенький хороший Дік. Ось так. Так що
Всім па-па.
всім па-па, до нових зустрічей,
І до нових іграшок!
до нових іграшок, до нових відео. Ми будемо часто викладати нові відео. Якщо ви підпишетесь і поставите на дзвіночок, щоб не пропустити нову серію. До зустрічей!
До зустрічі, па-па!
Па-па! Хай щастить!